Всім добрий день! Сьогодні у нас з вами така невеличка розпаковочка. Покажу, що замовила для наших помідорів. Будемо використовувати як для розсади, так і після висадки. Це у нас тут біопрепарати. В цьому році вирішили робити акцент саме на біопрепарати і на триходерму. Замовила триходерму. У мене тут три види. Так, ось так називається. Прийшла до мене в ось таких упаковках. Триходерму замовляємо вже вдруге, в минулому році використовувала і ось вирішила знову замовити. Тут у мене по дві упаковки кожного виду. Ну, для початку, я думаю, вистачить. Так, і замовила ось такі біопрепарати. Це для мене новинка, не використовували, з ними не знайома. Це так взяли на пробу. Це у нас ну, біо для профілактики від шкідників буде. І так, план рис — це профілактика різних грибкових захворювань. Ну, ми плануємо використовувати саме як для профілактики. Не знаю в плані лікування, я думаю, все ж таки потрібно буде використовувати хімію. Я за хімію, якщо вже є хвороба. Ну, а для профілактики, думаю, буде нормально. І взяли ось такий прилипач обов'язково. Ось така у нас з вами вийшла розпаковочка. Якщо користувалися цими препаратами, напишіть в коментарях, як вам, чи побачили результат, чи залишились задоволені. Буде дуже цікаво почитати.